Доброго дня! Мене звати Малова Юлія Олександрівна, я лікар, акушер-гінеколог, ендокринолог, репродуктолог, завідувач відділення «Мати та дитина» на Володимира Івасюка. І сьогодні я буду намагатися відповісти на ваші питання. Дуже часто питають, чи потрібно йти на огляд гінеколога, якщо нічого не турбує. Так, безумовно, а щорічний профілактичний огляд у гінеколога треба проходити. Що містить щорічний профілактичний огляд? По-перше, це ПАП-тест для того, щоб запобігти раку шийки матки в майбутньому. Також я дуже раджу всім жінкам проходити УЗД-дослідження органів малого тазу, бо, на жаль, деяку патологію ми не можемо встановити без цього додаткового методу дослідження. Також, якщо є скарги, специфічні скарги, можна додавати до профілактичного огляду такі дослідження, як визначення щодо урогенітальних інфекцій. Якщо є потреба, ми досліджуємо гормональний фон, проговорюємо питання контрацепції та інше. Обов'язково, спілкуючись з лікарем-гінекологом, треба розповісти свій не тільки гінекологічний, але і сімейний анамнез. А саме, чи є в родині випадки раку молочної залози, раку статевих органів, пухлини, тому що це дуже важливо. Обов'язково обстежити молочні залози, бо, на жаль, доброякісні, так і злоякісні захворювання молочних залоз дуже розповсюджене серед жінок. Ми не тільки обстежуємо молочні залози, але й навчаємо жінок самообстеженню молочних залоз, бо це дозволяє своєчасно виявити патологію, бо за статистикою від 70% захворювань знаходять самі жінки. Дуже багато жінок звертаються до нас з питаннями щодо планування вагітності. А ніякого секрету тут немає. Під час планування вагітності ми обстежимо жінку так, майже вона вже вагітна. Тобто перелік аналізів мало чим відрізняється від тих досліджень, які ми проводимо під час, коли жінка вже вагітна. На етапі планування вагітності жінки здають загальні аналізи, обов'язково проходять огляд гінеколога, УЗД органів малого таза, УЗД щитовідної залози, УЗД молочної залози. За потреби ми призначаємо гормональне дослідження. Якщо є питання, ми досліджуємо на урогенітальні інфекції. Також ми рекомендуємо обстежити і статевого партнера, тобто майбутнього нашого батька. А якщо все добре, нема ніяких питань, то ми рекомендуємо профілактичний прийом фолієвої кислоти. Якщо є потреба, ми скеруємо до суміжних спеціалістів, таких як терапевт, ендокринолог, уролог та інші. Ретельне обстеження та планова підготовка до вагітності дає нам змогу народити здорову дитину. Дуже багато подружніх пар звертаються до нас з питанням щодо ненастання вагітності або безпліддя.
Коли ми обговорюємо це питання, насамперед я завжди говорю про те, що для того, щоб настала вагітність, ми повинні мати 5 пунктів, а саме гарну сперму, наявність овуляції у жінки, відсутність гормональних порушень з боку жінки, прохідність маткових труб для того, щоб сперматозоїд зустрівся з яйцеклітиною, відсутність аномалії матки та статевих органів, а також відсутність інфекції. Обстеження з приводу ненастання вагітності потребує зусиль не тільки з боку жінки, але і з боку її чоловіка. Коли вагітність завершена і ми народили здорову дитину, безумовно, у жінки виникає питання щодо контрацепції. І тут ми повинні проговорити всі існуючі методи контрацепції для того, щоб сама жінка обрала то, що їй підходить. Якщо запитати, який ідеальний метод контрацепції для жінки, я би відповіла, що це той метод контрацепції, який вона обрала сама. На сьогоднішній день існує дуже великий перелік засобів, які можуть запобігати настанню небажаної вагітності. По-перше, один із розповсюджених і популярних методів – це метод гормональної контрацепції. Він має масу переліків, наприклад, таких як додатковий косметичний ефект, покращення стану шкіри, додатково гормональні контрацептиви регулюють менструальний цикл та запобігають матковим кровотечам. Але є певний перелік протипоказів, коли застосування цього методу, на жаль, неможливо. Також існує такий популярний на сьогоднішній день метод, як внутрішньоматкова система. Для того, щоб підібрати той чи інший метод контрацепції, ми повинні, по-перше, визначитися з репродуктивними планами жінки, як довго вона планує використовувати метод контрацепції, з'ясувати стан її загального здоров'я, визначити можливі протипокази для того чи іншого методу контрацепції. Дуже популярним методом контрацепції серед жінок, особливо серед тих жінок, які народжували, є внутріматочні контрацептиви. Вони можуть вміщувати гормони і мати як недоліки, так і переваги. Безумовно, одним із популярніших методів контрацепції, особливо серед молодих жінок, які мають не одного статевого партнера, є, безумовно, презерватив. Цей засіб допомагає не тільки запобігти небажаної вагітності, а ще й запобігти інфікуванню. Окрема тема – це аварійна контрацепція, коли існують деякі умови, коли жінка чи забула прийняти контрацептив, чи була необачлива, неуважна. Тоді існують такі таблетки одного дня. Ці таблетки дозволяють переривати вагітність без перешкоди для організму, якщо вони прийняті завчасно. І ось ми подолали всі перешкоди, і наразі настала така бажана вагітність.
І дуже часте питання, що ж таке спостереження вагітності, чи потрібно спостерігатися під час вагітності, як часто треба відвідувати акушера-гінеколога. З цього приводу я можу сказати, що, по-перше, вагітність – це не хвороба, а найкращий період в житті жінки, яка вона може насолоджуватися увагою всієї родини, коханням, любов'ю з боку чоловіка та іншими дуже приємними моментами. Так ось, спостереження жінки під час вагітності складається з певних аналізів і з певних досліджень. Перелік цих досліджень та обстежень є чітко проговорений нормативними документами, згідно яких ми спостерігаємо всіх вагітних в Україні. Але є певний контингент вагітних, який потребує додаткових обстежень, таких як жінки після програм ЕКЗ, ці жінки, в яких вагітність настала, наприклад, після 40 років. Це жінки, які мають супутню дуже серйозну патологію, жінки з ендокринною патологією та інші. Скільки потрібно робити УЗД? Навіщо робити УЗД під час вагітності і чи не шкідливо це для майбутньої дитини? Безумовно, ні. Треба розуміти, що зайвих досліджень ми не проводимо. Всі дослідження, які ми проводимо, мають певну мету, з якою ми досліджуємо ті чи інші показники. Взагалі існує обов'язковий скринінг першого триместра, завдання якого виявити ризики можливої майбутньої хромосоми у дитини. Також обов'язково є УЗД-скринінг другого триместру, за допомогою якого ми виявляємо вади розвитку нервової трубки та інші патології. І також є УЗД-дослідження за показами, наприклад, у жінок, які мають ризики передчасних пологів, які мають ризики затримки росту плоду. Тому такі жінки потребують додаткових УЗД-досліджень, але, певно, перед кожним дослідженням ми проговоримо з жінкою, навіщо, що ми будемо робити і яка мета цього дослідження. Як гормональні порушення впливають на організм жінки? Так, гормони жінки, як і сама жінка, як і її характер, вони дуже змінюються. Тому і характер, і рівень гормонів жінки, певно, змінюється від початку до кінця менструального циклу. Є такі гормони, які дійсно дуже серйозно впливають на репродуктивне здоров'я жінки. Це, по-перше, підвищення пролактину, по-друге, це дисфункція щитовідної залози. Але є такі гормони, які дуже-дуже знають добре косметологи, такі як андрогени. Андрогени – це тестостерон, гормони наднирників, які впливають не тільки на можливість жінки стати мамою, але й на її зовнішній вид. Це такі скарги можуть бути, як підвищена жирність шкіри, надмірне зростання волосся. Якщо жінка має такі скарги, неодмінно треба звернутися до акушера-гінеколога і гінеколога-ендокринолога.
Що таке замісна гормональна терапія? Існує такий термін «золота осінь жінки». На допомогу приходять гормони, які ми можемо вживати з певного періоду і після ретельного дослідження. Вживання замісної гормональної терапії запобігає передчасному старінню, запобігає порушенню серцевої системи, запобігає урогенітальним порушенням, таким як сухість, зниження лібідо та іншим. А також, це дуже важливо, запобігає передчасному остеопорозу, тобто зниженню щільності кісткової ткані. Дуже часто є таке запитання, що таке ерозія шийки матки, що з цим робити і як це може впливати на стан здоров'я жінки. Так от, ерозія шийки матки – це загальний термін, більш побутовий. Кожна ерозія, як я говорю своїм пацієнтам, має ім'я по батькові та прізвище. Тобто для того, щоб визначити, що це за ерозія і що повинна з цим робити, жінка повинна проходити певні аналізи. По-перше, це кольпоскопія, огляд шийки під мікроскопом, під збільшенням та проведення специфічних проб. По-друге, це дослідження на урогенітальні інфекції, а саме доцільно обстежити вірус папіломи людини, бо саме він є причиною раку шийки матки. Також треба визначитися з віком жінки та її репродуктивними планами. Коли потрібно приходити на огляд після пологів? Якщо пологи відбулися своєчасно і немає ніякої патології, то ми запрошуємо жінку вже через 2 місяці після пологів на післяпологовий огляд, під час котрого ми дивимось родові шляхи і робимо профілактичне УЗД. Проговорюємо питання обов'язково контрацепції та грудного вигодування. В який період потрібно стати на облік щодо вагітності? Ми рекомендуємо становитися на облік до 12-го тижня, тому що існують певні аналізи, які допомагають своєчасно виявити супутню патологію та запобігти її. Так, наприклад, ми можемо своєчасно виявити зниження рівня заліза, гіпофункцію чи гіперфункцію щитовідної залози та іншу патологію. Мені хотілося б сказати, що мати та дитина – це єдина команда фахівців, і ми працюємо на результат. Тобто, якщо наша жінка завагітнила, це неможливо, як вона завагітнила, чи природнім шляхом, чи за допомогою допоміжних репродуктивних технологій, наші фахівці ведуть вагітність. Так от, є таке питання щодо особливостей вагітності після ЕКЗ. По-перше, хотілося б сказати, що це жінки, які вже на старті мали певні проблеми зі станом здоров'я, такі як віковий фактор, ендокринні порушення, сумісна патологія. Тому, коли ми беремо таких жінок на облік, ми заздалегідь складаємо план. План ведення вагітності і план до обстежень, які мають вже бути доповнені до основних досліджень. Ще ми проговорюємо питання психологічного комфорту, бо такі жінки мають дуже виражений тривожний синдром. Вони дуже вразливі, вони дуже бояться втратити цю вагітність. І зачастую це дуже добре. Такі жінки приходять разом зі своїми чоловіками. Це дуже правильно, бо чоловік – це команда, це підтримка і це такий собі захист жінки від негативних емоцій, які можуть бути пов'язані з станом здоров'я. Я дуже впевнена і я дуже сподіваюся, що це питання, а саме питання вагітності під час війни, вже більш ніколи в найближчий час мені не будуть задавати. Але сьогодні, на жаль, не зараз таке питання існує, і дуже важливо мати певну інформацію щодо ведення вагітності в умовах війни. По-перше, і я вважаю це дуже важливо, що вагітна жінка має мати особисті стосунки з лікарем. Бо не завжди ми маємо можливість спілкуватися телефоном, не завжди ми маємо можливість відправити смс. Тому, по-перше, ми повинні проговорити жінку, як, за якими засобами ми можемо спілкуватися, надати їй якомога більш контактів для того, щоб в разі виникнення питання ми могли своєчасно відреагувати. По-друге, безумовно, вагітні жінки під час війни – це дуже вразливий контингент, бо майже без війни у вагітної жінки присутній тривожний синдром. Вона турбується не тільки про себе, але вона турбується і про майбутню дитину, і взагалі про свою родину. Тому дуже важливо мати підтримку з боку родини, з боку лікарів, з боку подруг, друзів і всі, хто можуть надати психологічну підтримку жінки під час вагітності. Якщо виникають якісь термінові питання, а саме ми з жінками проговорюємо, що такі термінові питання, які треба вирішити негайно. Це, по-перше, вагінальна кровотеча, підвищення тиску, підвищення температури, головний біль, гострі болі у животі. Це також може бути несвоєчасне відходження навколоплідних вод. При цих випадках ми заздалегідь плануємо, куди може і повинна звернутися жінка. Я дуже рада можливості відповісти на ваші запитання. Я дуже люблю своїх пацієнтів, свою роботу і бажаю вам здоров'я.